Добрий день, мої підписники, гості мого каналу, всі, хто дивиться мій канал. Дякую всім за перегляди, за ваші вподобайки, за коментарі. Бажаю всім доброго здоров'я. Ну, сьогодні у мене така буде страва, десертна страва, я б сказала. Хочу спекти гарбуз. От, гарбуз, гарбузи вродили трошки невеличкі, ось такі в мене, невеличкі, от я вже його почистила, порізала цей гарбузик, от бачите, який він такий ось. От. Тепер треба їх же ж за зиму якось з'їсти. Гарбуз розрізаємо, звичайно, що коли сім'я велика, то може люди щось готовлять, більші якісь страви з гарбуза. Ну, а в мене е, не особо велика зараз сім'я, то розрізаємо гарбуз та й починаємо придумувати, як нам його використати, що, на, що нам з ним зробити. О, значить, я сьогодні спечу гарбузик. Буду пекти в ось такій невеличкій формі. Бачите, оці одноразові оці форми, я в ній спечу гарбуз. От, з яблуками буду робити. Значить, ось я тут вже яблучки підготувала, ось так нарізаю яблуки довільними шматочками, я їх почистила. От через те, що в мене вже яблучки трошки починають в'янути, якби під, ну, такі підв'явші вже робляться. О, значить, ось так викладаю. Формочку змазала вершковим маслом, отак трошки тільки дно змазала. Викладаю яблуки. От, і зараз наріжу гарбуз. Такими ж невеличкими шматочками поріжу й гарбуз. От. Візьму ніж. Так, взяла другий ніж. Ось так. І наріжу такими невеликими. Десь отак, по сантиметру, півтора. Ось так десь по сантиметру візьму. Ось такі шматочки. От, щоб скоріше вони спеклися, через те, що ж яблуки будуть пектися, яблучки ж недовго, ось приблизно такими шматочками. І сюди буду складати зараз у формочку. Ось так в довільній формі, яблуки знизу, зверху гарбуза трохи. Це дуже смачний е, десерт такий, якби. От, він не затрачає багато ні коштів, ні часу. От нарізав, нарізав і все, склав у форму і в духовку. От.
І я багато не буду робити через те, щоб воно з'їлося. От, щоб не залишалося. Отак, отак. Тепер можна трошки притрусити сахаром, от, цукром, вірніше, вибачаюся. А я полью сьогодні медом. Більш нічого я сюди не додаватиму. Можна додати корицю, хто хоче. Можна додати трошки е, ванільного сахару сюди, цукру. А я ні, у мене ось є мед. От, і я отак ложкою беру і отак медком, отак. Таку зроблю, якби наче сіточку медову. І все, духовку розігрію, десь сто сімдесят у мене буде духовка на невеликому огні, щоб все пропеклися шматочки гарбуза, яблуки то пропечуться. От, так теж медом, ну, якби не сильно, небагато меду теж додавайте, щоб не було таке вже сильно і приторне. Ну, це, звичайно, хто яке любить, тут за смаком. От, ось так. Медком його полила всі шматочки, отак, щоб на всі шматочки якби медок попав. І все, відправляю в форму, в духовку. Духовка в мене буде сто сімдесят. Показую вам, ось так спікся мій гарбуз з яблуками. От, десь в духовці він у мене був хвилин сорок-сорок п'ять. Десь так приблизно. Духовка була сто сімдесят, так що трошки довше якби подержала. Ну, от яблучки, бачите, якби шматочки не розпалися, ось вони наколюються на вилочку. Оце я поклала гілочки м'яти. Да, свіжа м'ята, от такі гілочки у мене є. От, ну і ось наколюю вам гарбузик теж. Бачите, от, гарненько наколюється. Там є он така юшечка, от, сік з гарбуза і яблука, бачите, є. І так от трошки вмочаємо туди і смакуємо. Зараз скуштую. Дуже смачно, дуже смачно. Нічого більше і не треба. Так що, будь ласка, пробуйте готувати гарбуз з яблуками і медом. Всім смачного, дякую за увагу і до нових відео!